До невеличкого села Єньків неподалік Чернігова дістатися в цю пору року непросто. В цьому селі 30 березня 22 року окупанти вбили трьох волонтерів, які разом з іншими проривалися до оточеного Чернігова єдиною на той час дорогою життя. На місці досі стоять обгорілі машини. Місцевих жителів в цьому маленькому селі лишилося зимувати п'ятеро. Марія Степанівна згадує той трагічний день. Лишилася живою, бо під час ворожого мінометного обстрілу саме була у погребі.
Я бачила, як горіли. Я бачила, як там Альошу спасали, який помер дорогою. Як загорілося, то я виходила з погреба. Я такого попитала, що горить, кажуть, наші машини. У вас щось є. Ви знаєте, було все. Був перекись водню, були й бінти, було все. Я нічого не знайшла, знайшла таку вату і простинь. Вилетіли в веранді окна і вилетіли у спальні вікно вилетіло. Мене спасло, може бути, це, що я була в погребі.
Приходжу, то молитву почитаю за упокой душі, там вже імена їхні є. Яке місце, як оце люди горіли живі. Ми, ото сусідка ж Марія Степанова, вона то да я, так і цвіточки міняємо постійно, вже нема чого міняти, а ціле літо водичку.
Навесні 25-го року на місці трагедії родини встановили пам'ятний знак на честь полеглих волонтерів Богдана Стефанішина, Олексія Антонова та Анастасії Тагірової. А у День волонтера, який відзначають 5 грудня, до меморіалу приїхали вшанувати пам'ять і поклали квіти представники обласної влади, військові та волонтери.
Це такий символ жертовності для нас, зокрема для чернігівців, оскільки ми знаємо контекст цієї події, що люди загинули тут, доставляючи для оточеного Чернігова продукти харчування там, і всі необхідні речі. Тому чернігівці з особливою повагою ставляться до цього меморіального знаку і до волонтерів в цілому, тому що ми добре пам'ятаємо, як люди зорганізувалися, і майже всі, хто залишився в Чернігові, хто міг щось робити, були волонтерами. І це не просто про слова, це про дії, про згуртованість. І всі як одне ціле намагалися допомагати тим, хто цього потребує. Зокрема, люди, які їхали з Києва, щоб допомогти оточеному і обложеному Чернігову, тому що всі ми знаємо, що Чернігів як стіна став на шляху росіян до столиці України.